Ну а в розмові про цінності несподіваний поворот. Російський патріарх Кирило носить крадене. Кілька днів тому очільник РПЦ на одній з публічних зустрічей з'явився у панагії, яка може належати київському митрополиту Володимиру. Про карколомну історію дорогоцінної речі, що була викрадена в Києві, а знайшлася у Москві, Неля Ковальська розкаже.
Митрополит Олександр досі не може оговтатися від здивування.
Як можна так глибоко? Фотографію я побачив днів три, мабуть, назад, коли в новинах проскочила новина про нагородження сербським президентом.
Владика каже ось про цю картинку. Звичайна протокольна зустріч керманича російської церкви. Вона не вартувала б уваги, якби не ось цей артефакт на грудях росіянина. Це коштовна золота панагія, прикрашена рубінами, як дві краплі води, схожа на ту, що майже 20 років тому носив київський митрополит Володимир.
Є чітка ймовірність того, що це та панагія, котра належала митрополиту Володимиру, дісталася мені і була викрадена в мене.
Панагія – такий собі знак митрополичої влади, що архієреї носять разом з хрестом або замість нього. В кожного церковного високопосадовця таких, як правило, ціла колекція. Їх дарують одне одному та замовляють у найкращих майстрів.
От подарунок патріарха Варфоломія, тут подарунок патріарха Феофіла.
Це митрополит Олександр показує панагії, що належали київському митрополиту Володимиру, і той заповів їх Драбинку, який згодом і створив музей, де всі ці речі експонуються. Та, яку побачили на грудях Кирила, ймовірно, теж була частиною колекції. Свого часу Володимиру її подарував Павло Лебідь, скандальний намісник Лаври. Тож як вона могла опинитися в Москві? У 2016 році будинок митрополита Олександра пограбували.
Був збройний напад, четверо озброєних автоматами людей хазяйничали в мене в будинку.
З хати тоді винесли сейф, у якому зберігалися найкоштовніші речі зі спадку Володимира, близько 70 предметів, серед яких та сама панагія.
Та особа, яка затримана нами, є не чуждою для церковного миру. Вартість викрадених речей становила понад 15 мільйонів гривень.
А це вже у 2017-му прокурор Київщини звітує про спецоперацію одному зі столичних готелей.
Наразі є особа затримана. Більш того, ці особи.
Викрадене намагався продати один зі священників РПЦ. Товар в нього вилучили з 70 речей, тоді вдалося повернути 20. Найкоштовніше безслідно зникло.
Якщо і хтось і був заарештований, то відпустили. Кримінальна справа якось дивним чином закінчилася на етапі, коли перекупщик, котрий був арештований під час спецоперації, отець Степан Бенца, заключив договір зі слідством.
Головний фігурант справи кілька років тому помер, інші втекли до Росії. Сліди дорогоцінних артефактів загубилися остаточно, аж поки панагію, як дві краплі води, схожу на крадене, не побачили на шиї в російського патріарха.
Слідчі мені говорили, що речі, котрі були викрадені, вони знаходяться за кордоном, а саме в Росії. Тобто перекупи, можливо, могли придбати цю панагію у злодіїв, а потім запропонувати комусь із єпископів, який подарував її саме патріарху Кирилу. Тим більше, що її собівартість, ціна якраз підходить для такого подарунку. В той час, на 2008-2007 рік, це від 15 тисяч доларів.
Чи могли бути копії всієї панагії? Митрополит Олександр каже, її виготовив лаврський майстер, який працював на митрополита Павла. Втім, ймовірність, що Павло презентував однакові прикраси і київському, і московському предстоятелям, на думку Драбінка, мізерна. На питання, чи свідомо Кирило вдягнув на себе крадену в Україні річ, український митрополит московського патріарха по-християнськи виправдовує.
Греко-католиком спілкується. Я думаю, що він не знав, коли її одягав. А так, там вона дуже гарна, вона цінна, але те, що вона, можливо, крадена, я думаю, що він цього не знав. Я не буду його звинувачувати, в ньому і так достатньо руки в крові, щоб говорити про те, що він злодій.
Неллі Ковальська, Олексій Жиленко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.